А зараз ми передаємо слово моїм родичам з Черкащини, бо сьогодні сказали, що я з Полтавщини, але я вже два дні тут, то я можу вже бути так, приписана трошки і в Полтаві. Але е, все-таки Черкащина – це моя рідна земля, Богдана і Тараса – це земля е, Волока Артемовського, це земля, до речі, ми Діану Петриненко ділимо, бо то була Полтавщина, тепер це Черкаська область, її село Білоусівка. І от коли ми мандрували там біля Білоусівки, в Драбові, на межі Полтавщини і Черкащини, якщо трошки далі проїхати, буде село Гельмязів. І там існує колектив близько сорока років, напевно, вже й більше, колектив «Калина», фольклорно-етнографічний, а при ньому існує колектив «Супутник», дитячий фольклорний етнографічний колектив «Калинята», яким керує Віра Лобунець. Вона сьогодні з нами на зв'язку. Розкажіть, пані Віро, будь ласка, про дитячий колектив «Супутник», який при фольклорному колективі дорослих забезпечує нам передачу культури україноспіву. Вам слово і раді вітати вас. Включіть мікрофон.
Доброго вам всім здоров'я. Я дуже рада, що я маю можливість таку розказати сьогодні про свій колектив. У мене колектив «Калинята» вже, мабуть, десять років, ну, якби функціонує колектив «Супутник», але от такою, ну, як співацькою діяльністю мій колектив не займався спочатку. Ми спочатку українські народні побутові піс-, ці танці показували. Такі дітки прийшли в «Калинята» і е, такі були, з п'яти років були дітки в мене такі більші, старші, ну самі менші були п'ять років. Але ж Ruslana Lotsman нам, ну, якби запропонувала, під час уже почалася війна, і от вона е, мені передзвонила і говорить, чи не хочете прийняти участь у такому проєкті, як «Збережи мову і культуру своєї бабусі». В мене ж дітки танцювали, але ж ще раніше, як тільки створила я свій колектив «Супутник», зробили ми, то в нас, якби, ми, в нас вже існував вертеп. Ми вже колядки трошки співали, щедрівки вже співали, вже відтворювали там і ангели в нас були, ну таке дійство було. І деякі дітки співали, а деякі ні. І от з тих, що співали вже, хоч трішки могли, знаєте, інтонувати, ми взяли участь у цьому проєкті і якби просто проспівали мої діти просто українську пісню, українську народну пісню таку нашого регіону. І, знаєте, то, а вже пізніше трішки мені запропонували, значить, відтворити полтавську говірку. Це зараз для мене, знаєте, така велика, ну, робота через те, що я сама не володію такою говіркою, не володіла. Зараз, зараз трошки володію, бо вже вчуся разом із дітками і навчаю їх. Вірніше, не так. Навіть як мені запропонували, ну, от таку провести роботу, відтворити полтавську говірку, то я, ну, якби спочатку сама себе записувала на диктофон, щоб послухати, як же ж мені треба відтворити її, щоб мені правильно показати дітям, як мені. І оце альвеолярна оце вимова букви Л у нас така, знаєте, ну, якби не, не скрізь її почуєш. І вже, ну, такі старше, старше покоління вже мало де вже можна було таку почути наших односельців, щоб вони і мали отаку мову полтавської говірки. І зараз ми працюємо з дітками над цією вимовою, над, і, і використовуємо нашого регіону колядки, щедрівки, не такі, знаєте, беремо якісь, ну, які вже на слуху і які вже, ну, багато хто чув, а такі стараємося пісні брати, щоб вони були тільки, ну, тільки наш, тільки наш. От є, є такі пісні у нас, які ми, ну, які я ніде не, не чула таких пісень, як оце в нас представляли вже ми на наш, на наш цей конкурс, не конкурс, а участь у цю, у цьому проєкті «Збережи мову і культуру бабусі», то я, ну, старалася брати, і в нас, знаєте, такі є, ще у мене у колективі старшому в Калині була така учасниця Самойленко Катерина Артемівна. Ось вона мені була, як, знаєте, як, як учитель. Я до неї приходила додому, записувала ті пісні, які вона знає, які старовинні такі пісні, і от прослуховували ми її оці записи перед вивченням дитиною цієї пісні, ми прослуховували запис, звертали увагу на оці, на оцю вимову, звертаємо увагу. І стараюся я, розумієте, Щоб дитина відтворила. У нас навіть такі уроки є, коли ми не співаємо, а просто вимовляємо оце «ель», оце у нас, знаєте, в такій, в цій говірці полтавській, на що звертаємо ми зараз увагу, це вимовлення і букви «Н», не, не такої, як вона теж пом'якшена така, і, і буква О, чи звук, не буква А, звук А, він не, не ярко виражений, він між О і, і А. На оце все звертаємо увагу. І е, беремо і колискові, такі, де, ну, які ще не співалися, десь я не чула їх таких, беремо і е, родинно-побутові пісні, і колядки. Е, і от, знаєте, цікаво те, що діти, е, ну, якби, спочатку їм важко, а тоді, наскільки їм стає цікаво, наскільки їм е, стає, ну, знаєте, мені одна моя учасниця каже: Віра Миколаївна, я скоро буду і в школі говорити такою мовою. Мені це було приємно. На жаль, таких, яких у нас в селі в такого вже середнього віку і молодшого віку людей, які володіють такою, в яких присутня оця полтавська говірка, її немає. Вже тільки треба десь відшукувати таких, знаєте, які, якій людині вже за вісімдесят років. От така людина ще може показати оце в своїй розмові і в своїй виконанні своєї пісні, вона ще може показати, і можна взяти приклад із цього, ну, якби з первоначального такого співу, оцього, ми, ми його беремо собі за приклад і стараємося його якось відтворити. Ну, я вважаю, що це, ну, не тільки, знаєте, наскільки важлива оця робота, що не тільки українська пісня звучить, а звучить і оця полтавська говірка. Відновлюється полтавська говірка. Оця. Це для мене, знаєте, дуже, якби, для мене стало важливе це. Я дякую вам.
Віра Миколаївна, ми вам дуже дякуємо за вашу працю. І хай ваші калинята окріпляються, звучать як калина ваша. Сили, здоров'ячка вам. Я знаю, що зараз не просто всім, не важко, а особливо таким ентузіастам, але ми разом сила і ми переможемо. Тому